Робимо павучка, один елемент павучка, тетраендр із пшеничної соломки. Беремо розпарену, просушену трошечки солому, то вона ще мокренька у мене. дванадцять штучок нам потрібно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Одна запасна тут якась. Ну, яку ми відставимо, це найтонша, да? Вони мають бути однакової товщини, бажано однакової товщини і обов'язково для акуратності, так? Обов'язково однакової висоти. Висоти. Так. Висота, у нас висота не однакова, тому ми беремо ножнички, вистраюємо на столі рівненько, щоб ви побачили, так? Ось так. І обрізаємо ножничками. Ось вони так рівняємо по самому маленькому. По самому маленькому. Ось таким чином. Порівняли. І далі беремо або голочку, тут у мене є набори різних голочок, в залежності від товщини соломинки. Зараз я спробую взяти ось таку голочку, зробимо імпровізовану із що, дротика. Так, і беремо ниточку тоненьку, нам потрібен приблизно метр нитки, для того, щоб потім нам ще і зав'язати, і прив'язуємо до, ось тут, дивіться, прив'язуємо, щоб ниточка у нас не їздила. Прив'язуємо кінчик, гудзик. Можна один гудзик зробити, вона не буде вже їхати, бачите, не, не з'їжджає з одним гудзиком. Так, і ось тут ми закрутимо, ось цю частинку закрутимо. Нам потрібно, це у нас буде йти вперед. Туди дві, два кінчики скручуємо. Ось вони в мене не скручуються. Так, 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 слухайтесь, піддавайтеся, закручуємо. Дуже тоненький, дуже вже тоненький в мене дротик. Так, є.
Менше, якомога менше за роз'єднаний, щоб був кінчик, теж закручуємо. Все. І починаємо набирати, ось наша ниточка довга досить, да? Набираємо ми на ниточку наші соломинки. Протягуємо голочку. Голочка у нас довга, бачите, вистачило на всю довжину. Дуже зручно вийшло. Так, на довжину соломинки вистачає, тому ми легко тепер будемо просувати. В кінці ми теж залишаємо так, щоб можна було зав'язати п'ять-сім сантиметрів. Залишаємо ниточки для зав'язування. Другу прокладаємо соломинку. Соломку я заготовила зарані, звичайно, з літа. Так. До такого процесу готуватись потрібно ще з літа, а робиться павучок зазвичай перед Різдвом. Набираємо ще два, дві соломинки і утворюємо такий дашок над квадратиком. Так, буде у нас як будиночок. Виглядає як будиночок. Просуваємо, гарно просувається, ось воно вже є. І витягуємо. Витягуємо акуратненько, складаємо трикутничок над будиночком і підв'язуємо ось до цього куточка. Так, тут у нас звідси виходило, дві соломинки додали і підв'язуємо наш трикутничок. Заходимо в стіну, так, обмотуємо, обмотуємо. Так, у нас вийшла петелька ось тут. І в цю петельку нам потрібно закласти голочку. Ось таким чином ми підв'язуємо. І затягуємо легенько, щоб не пошкодити соломку. Соломка у нас пропарена, вона не така крихка, тому цей процес пропарення у нас зробився, так. І далі ми Робимо те ж саме і ще з трьох сторін. Буде як чотирьохкутна зірка, так? Знову вдягаємо і відбувається повторення. Солом'яний павучок – це символ Різдва, так? Тому ми древній символ. Робимо його перед Різдвом, тому що це символ, який означає відродження світу. Далі нам потрібно, далі нам потрібно перекинути ось ці трикутнички, що напроти, в один бік. Так. А ось ці ще е, другого боку навпроти. Ці зверху вниз, а ці знизу вверх. Ну, і другу. Таким чином ми укріплюємо наші кути. І тепер ми з'єднуємо ниточкою, зв'язуємо ці кінці, верхню частину нашого діамантика і нижню частину. Якщо ниточка ще залишається, ми протягуємо у нас збоку на вершину нитку і зчіплюємо там, а потім ще одним кусочком ниточки з'єднуємо нижню частину. Треба працювати далі. І йдемо по соломинці, так як і мали йти. Пішли. Раз. Поїхали, поїхали. Що ж нас там так не пускало? Пускає, тепер піде. Так. Вже має бути тут ось наша вийшла ниточка. Так, тепер ми вже можемо зв'язати вершинки. Ось таким. В даному випадку я буду прив'язувати до великого. Дивлюсь, як воно цікаво виходить щоразу, коли ми повертаємо, це може бути тут вершок, тут вершок. Да. По-різному. Ось така форма у нас тетраендра. Практично ми її зараз укріпляємо куточки, зв'язуємо.
Нашою ниточкою золотистою, тоненькою. Це не люрекс, такий, це люрекс, але якийсь дуже тонкий люрекс. Я його використовувала свій час при вишиванні чудової сорочки. Додавала до муліне, надала ця ниточка дуже гарного блиску. Зараз я навіть хочу показати, як вона виглядає. Ось така, ось така ниточка, тоненька і міцна. І також я її використовую у плетінні герданів. Ось така тонесенька, бачите, вона. Тетраендр. Один із. Ось тут ще зав'язати хочеться. Із чудових наших. Все, краса. Я не планую чіпляти ніяких китичок, робити ж ніяких більше елементів, тому у нас буде просто ниточка ось така на краях золотиста, хвостики такі. Вони теж створять таку додаткову прикрасу. От, і залишаємо один, щоб підв'язати до великого. Думаю, що буде ще підв'язуватися потім. Ось така у нас вийшла краса. Рухається.